З двадцять дев'ятого січня цього року в Україні запрацювала нова субсидія на оренду житла для внутрішньо переміщених осіб. Це експериментальний проєкт, який покликаний допомогти переселенцям оплачувати оренду, враховуючи їхній фінансовий стан.
Є певна категорія осіб, які мають право на даний вид субсидії. Це внутрішньо переміщені особи, які перемістилися із територій тимчасово окупованих або з територій, на яких ведуться або велися активні бойові дії, і щодо цих територій не встановлені ще дати припинення, припинення або окупації, або проведення активних військових дій. Крім того, дані особи внутрішньо переміщені не мають у власності на, скажімо так, безпечних територіях житла із площею тринадцять шістдесят вісім метра квадратних на одну е, особу.
Також субсидію можуть отримати люди, чиє житло було знищено та є непридатним для проживання. Крім того, власники житла, які здають його В П О, також отримують компенсацію частини податків.
Для цієї категорії передбачено законодавцем також компенсація податку на доходи фізичних осіб, а також компенсація на єдиний податок і на військовий збір. Знову ж таки, даний вид компенсації розраховується індивідуально, розраховується органами пенсійного фонду, виплачується щоквартально орендодавцю на його рахунок, відкритий в банку. При цьому орендодавець зобов'язаний також щоквартально сумлінно сплачувати податок від оренди того житла, яке він здає нашим внутрішньо переміщеним особам, які там проживають.
Для отримання субсидій внутрішньо переміщені особи мають звернутися до сервісного центру пенсійного фонду або відділення ЦНАПу.
Перше – це подати заяву, друге – це подати договір на оренду житла. Обов'язковою умовою є те, що при подачі цих двох документів обов'язково мають бути присутні дві сторони, як орендодавець, так і е, орендар.
Подати документи можна також дистанційно через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Таким чином, подаватися на субсидію можна навіть якщо ваш орендодавець перебуває в іншому регіоні країни або за кордоном. Розмір субсидії визначається індивідуально, залежно від доходу членів домогосподарства, їх кількості та граничної вартості оренди житла у регіоні. Загалом дія експериментального проєкту розрахована на два роки. Якщо ж дана субсидія матиме попит, то, ймовірно, її запустять вже на постійній основі. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі "Март".